Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні у нас з вами чергова прогулянка німецьким фломарктом, показ різних знахідок. Я, напевно, розділю це відео знов-таки на дві частини і протягом тижня покажу вам, для того, щоб не затягувати дуже сильно відео. Сподіваюсь, вам сподобається. І хочу подякувати всім моїм підписникам і тим, хто дивиться сюжети мої без підписки. Подякувати за увагу, подякувати за те, що ви зі мною. Дякую, що підписуєтесь, <laughs> дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі і підтримуєте взагалі мою роботу. Для мене це неймовірно важливо і дуже-дуже приємно. Отже, розпочинаємо. Ну, друзі, новий день, нова барахолка. Японські такі азіатські речі, металеві, красиві. А з того, що хочу показати, спочатку давайте подивимось на цю тарілку, потім її роздивлюсь. Ось такі дві форми. Я не знаю, воно рожеве, але зараз подивимось, хто тут автор. Ну, це Італія, це італійська штука. Рельєфи, вони, ну, це просто малюнок накладений, це не так, щоб воно було рельєф. Ось така одна форма і інша ось така. Шкатулка. Шкатулка, це Угорщина, а ось ця річ неймовірна. Я думаю, що це ручний розпис, така доза. Ми з вами любимо різні коробки. І це Розенталь, Ротенбург, серія. Неймовірна. Вона коштує 30 євро. Ось така штука. Ну і це ваза ще, теж Розенталь. Це така вже стилістика, хто любить чорний колір. Скло. Отакі невеличкі таці. Старенькі, дуже-дуже старенькі. Вони металеві, а всередині розмальований. Бачите, тут не так собі легко показати, бо все відсвічує. Ну, ось такі речі. Вже різдвяні атрибути з'являються. Дерев'яна, бачите, який вертеп дерев'яний. А подивіться сюди, ви бачите, яка це такий букет керамічний, можливо, порцеляновий. Дуже гарний.
Nein, nein.
Дуже гарна ваза.
Ja. Ich überlege gerade, ob ich überhaupt den Platz habe.
Це керафіна, але сріблом.
<laughs> Ich gehe.
Прикрашена сріблом.
Wie viel wäre er denn?
50 Euro. Rückbaum.
І ось гарна також.
Ich stelle Ihnen mal runter, da sehen Sie das nämlich besser.
А це йобель. Котики. Це мій улюблений стіл, де я завжди знаходжу щось цікаве. Тут дуже багато різного. Ось, наприклад, невеличка маленька мокопара. Давайте подивимось. Це Майсен. 120 євро. Ось така. Тут є порцеляна. А це Баден-Вюртемберг колекція. Ну, тут багато такого посуду. Дуже, дуже гарні речі. Набір посуду. Я не розумію, що це порцеляна, це Голландія. Дуже стриманий декор, 6 штук, 24 євро. Ну, ось такі речі для спецій. Тут дуже гарний стіл завжди скла, багато такого цікавого скла. І ось такі маленькі формочки, дуже невеличкі. Тут також є на будь-який вибір. Така ще велика форма осіння. Вона дуже важка, вона, бачите, тут закривається. У мене враження, що вона порцелянова, але я можу помилятися. Дуже гарна, дуже красива. Ну, тут частини сервізу Розенталь. Ось такі національні, <clears throat> такі, я не знаю, як їх називають, я не пам'ятаю, але вони дуже колоритні. Що це у нас? Це старенький Людвигсбург. І це також він же. Клас.
Гьобель невеличкий. Це також чудовий чайник, боже, яка краса. І таких не дуже часто зустрінеш. Це Йохан Хавіланд. Легенький, легенький. Зовсім. Ну і прикраси. Каміння. Це теж користуюся попитом, тому що багато колекціонерів. Ось яка дівчинка. Керамічна вона. Вона важка, керамічна.
Ihnen auch hochheben, die ist wunderschön.
Ja. Wow. Danke schön.
Ist nicht beschädigt, nichts. Die ist Top-Zustand.
Danke.
Die Kerzenständer, da gehört oben noch ein Tropffänger drauf.
Mhm. Ah, wow. Okay. Super. Danke. Das ist Fürstenberg. Nein, Johann Seltmann. Was ist das?
Das kommt aus dem Schwarzwald, das ist 100 Jahre alt.
Ja, ja.
Das ist komplett, das ist wunderschön.
Mhm. Ja, sehr schöne.
Das ist handgemalt. Das gibt's alles dazu.
Ah, okay.
Und das ist Kaffeeservice.
Mhm. Super. Und diese sehr schöne.
Die kostet 45. Das ist königliches bayerisches Tettau.
Tettau.
Ja.
Тут царство бавовни, мережив. Ось така величезна, чудова скатертина. Дуже гарні речі, дуже красиві. Тут і одяг є. Такий ексклюзивний і старенький, тому що це просто вони приведені в порядок, ці речі. Дуже гарні такі, завжди тут багато людей і красиві предмети. Ось така краса. Ну от, день був вдалим, барахолка була цікавою, дещо мені вдалося придбати, деякі предмети з інших фломарктів. Зараз я вам покажу все те, що в мене є.
на сьогодні. І перша знахідка – це керамічний чайник англійський компанії Sadler. До нього йшов ще ось такий буклет з переліком тих колекцій, які є у цієї компанії чайників. Ну, я подібні бачила досить багато в інтернеті, у інших блогерів, але мені вони траплялись, ну, практично ні, практично не траплялись. Так, щоб я змогла його придбати, це вперше. Він досить важкий. Кришка така нагадує домашній торт, вкритий глазур'ю шоколадною. Така в мене асоціація. Тут сам чайник має вигляд будиночка. Тут всюди деколь. З обох сторін однакова деколь, я маю на увазі, що ось це магазин солодощів. І діти перед вікном. Такий атмосферний, дуже гарний чайник, який сподобався моїм домашнім. Я вже практично не купую чайників додому, але ну, оскільки він такий зустрівся вперше, звичайно, він стане на поличку до інших моїх стареньких чайників, які ще я з ними не розлучаюся. Зазвичай тарілки я показую в кінці, але будемо порушувати правила, так цікавіше. Трапились нам 6 ось таких невеличких тарілочок, десертних. Вони трошки більше, ніж блюдечко. Можливо, це частина якогось сервізу столового. Ну, не було нічого, крім тарілочок. Не було ні чашок, ні блюдець. Були тільки ці тарілки. Вони мені дуже сподобались своїм оздобленням. Стримана така ажурна, цей краєчок такий ажурний, дуже стриманий, прості лінії. Деколь всередині і теж по краях оці віночки, просто віночки квіткові. І мені подобаються оці маленькі бантики, бачите, по куточках, ось тут ще від руки зроблені такі невеличкі бантики. Ну, дуже гарні. Вони практично однакові, хоча малюнки всередині є трошки різні. Я вже не буду всі перераховувати, вони в гарному стані, і я нагадаю, що це компанія Шуман. Я не пам'ятаю, казала чи ні. 20-ті роки. Їх 6, і вони дуже атмосферні, ефектні тарілочки. Їх можна як для декору використовувати, так і для такого обережного користування за столом. Трапились нам і мокко_пари. Одна трошки більша.
Як тут в мене фокус, нібито нічого. Ось така класичний такий, ну, під старовину, під 18 сторіччя оця корзиночка, обідок такий, як корзинка плетена. І чашка така, дуже красивий малюнок під глазурний розпис. І це компанія Royal Copenhagen. Я полюю за такими речами і не завжди успішно. Ну, тарілки ви бачили, ці різдвяні, деякі теж у мене є інші тарілочки. Але ось вперше мені трапилась пара кавова. Зазвичай вони досить дорогі, цей посуд дорогий. Ну, принаймні тут, в інтернеті, можливо, щось можна знайти, але все одно. Я полювала за такими речами, і от це перша така в мене здобич піде в колекцію моїх мокопар. І ще невеличкі, ну, спочатку давайте подивимося на цю мокопару. Вона зовсім маленька, особливо в порівнянні з цією, набагато менша. Тут деколь, дуже гарний ніжний малюнок. Це Томас, старенький Томас, теж 20-ті роки, десь так приблизно. Так, бачите, все одно якийсь фасад головний оздоблюється. Дуже часто так буває. І тут ось квітка з одного боку. Дуже гарна така, красива, старенька пара. І ще до неї йшла ось така корзиночка. Вона трошки схожа за малюнком, хоча інша. Теж Томас. Але тут вона має ваду, вона має тріщинку на ручці. Ось тут, якщо ви подивитесь, то побачите, що маленька тріщинка. Але залишати її було жаль. Вона все інше в чудовому стані. Така красуня. Вона стоїть у мене на поличці, додає краси моїм чашкам, таким маленьким моко колекції. Інколи ми купуємо частини комплектів, якщо вони гарні. В даному випадку так і сталося. Два комплекти: чашка і тарілка з жовтими квітами, дуже красивими. Тут старенький Хученройтер клеймо, червоний обідок і на чашці, і на тарілочці. Неймовірної краси ці квіти. Така чашка. І інший частина трійки, напевно, частина тріо, це ось така пара чайна, теж невеличка за об'ємом, але дуже красива. Це Кьонік Порцелян Тітао, тобто це компанія Тітао, і тут, бачите, написано US Zone, тобто мається на увазі, що це 47-й, 48-й, 49-й роки, десь так. Дуже гарна Пара, яку ми теж забрали, ну не можна було залишити ці предмети на барахолці, настільки вони ефектні. І останні в сьогоднішньому показі дві декоративні тарілки. Я чомусь думаю, що це Англія, тому що напис англійською на зворотньому боці. Тут немає місця для підвісу, ну тобто на підставку, скоріше за все. 1991 рік, і тут Джордж, не знаю, на жаль, не пам'ятаю, що це за компанія. Тут є номер в цьому каталозі Брадекс. Ну і ось такі тарілки, де зображені, це відтворення картин художниці Лена Ліу. Ось ви бачите і цей напис на тарілці. Неймовірної краси це маки. Тут є і позолота, але вона така, знаєте, стримана. Нібито вона і є, і нібито її багато, але разом з тим вона не переважає, не закриває це чудове зображення. Ось такі маки, і волошки, і метелик. А друга тарілка, тут лілії, люпін, напевно, да? Ромашки, ну, так само Лена Лі. Неймовірної краси ці тарілки. Ну, вже давно, знов-таки, я купую досить стримано декоративні тарілки, якось ми так намагаємося, ну, вже в крайньому випадку, коли дуже подобається. І хочу звернути вашу увагу на наш букет, який тут стоїть на столі. Це жоржини, такої форми, такого сорту жоржини. Минулої неділі ми були в парку тут, в місцевому, в Штутгарті, і я зняла там сюжет про цей парк і про ті події, які відбуваються в ньому, зокрема, ось в минулої неділі 12 жовтня. Кому буде цікаво, я цей сюжет виставлю у себе на каналі, змонтую його. І так просто як природа, як цікавинка, теж він буде доступний. Отже, друзі, на сьогодні ми закінчили огляд посуду. Буду знімати наступну частину. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім тепла, спокою, миру. Боже, всього найкращого, що можливо на сьогоднішній день нашому народу. Бажаю. До зустрічі!